Це дуже приємно, що ви працюєте в таких складних умовах на Донеччині. Всі ви знаєте і обстановку, яка склалась зараз, в яких умовах область живе, в яких умовах ви працюєте. Ви, по-перше, підтримуєте нашу економіку. Це ми дуже приємно, і ми будемо як влада допомагати по всім напрямкам.
Решили расширить ассортимент. Чтобы расширить, взяли, ну, скажем, группа основных стройматериалов. Это цемент, это шифер, это смеси строительные. Так вот, для того, чтобы их взять, ну, иметь возможность разгрузить, особенно шифер, он 2400, 2500 палета. Был необходим погрузчик, и именно погрузчик не менее 2,5 тонн. Поэтому на него, собственно, грант и был написан.
Служба зайнятості, ви знаєте, повернулася обличчям до роботодавця. Роботодавець сьогодні нам надає вакансії, надає робочі місця, і наша сьогодні задача працевлаштувати якомога більше людей. Але є така дуже чудова програма «Власна справа», мікрогранти, це розширення бізнесу чи це відкриття нового бізнесу. Це може отримати будь-яка людина, діючий підприємець чи проста людина. Це дуже просто. Через Дію подати свої документи, заяву, бізнес-план. А, до речі, служба зайнятості поможе скласти цей бізнес-план. І протягом місяця людина вже отримує кошти на закупку будь-якого обладнання, яке йому потрібен для бізнесу. Ця програма працює дуже добре в Донецькій області.
Ми взяли грант. Власна справа. Цей грант, ну, був, по-перше, ми цей грант, я почула ще в Кропивницькому, коли була в евакуації. Там я перше це почула. Потім я як сюди приїхала, це бачу, що важко мені тут. І тоді я звернулася до центру зайнятості вже тут, в Краматорську, і вони мені допомогли з отриманням цього гранту «Власна справа». Дякувати їм велике.
Мені треба пройти курси підвищення кваліфікації. Славік вже знайшов навчальний